Всім привіт! Давно дивився собі електроінструмент, лобзік бачив неоднократно, як і сусід в мене працюють, сусіди. І в інтернеті бачив багато роликів. Ну, і це, думаю, так, я вже давно його планував, а це так продав бензопилу. Хто дивиться мої відео, знає. Прийшли кошти, то це так і вирішив собі придбати нарешті лобзіка. Модель TA-01-580. Брав, там було два їх, фірма Техас. Один за, це виходить, 2000 коштує. Бачив на промі 1600, там в районі 1700, але доставка то було б те саме. Плюс гарантія, якщо на промі рік, так гарантія 3. Ну, я розумію, гарантія це таке слизька річ, але тим не менше, в случаї чого 3 роки можна, ну, занести. Дивився, дивився, то це так придбав. Вибір був між цим 2000 і меншим. Тут, по-моєму, 1000 з гаком потужність пише 1000 з гаком, ну подивимося, а в тому 850. Ну я взяв цей, тому що це ще мало того, що в кейсі йде, плюс мощніший. Ось для чого він мені в основному потрібно, це обрізати на пол свиням, коли ремонтую, треба доску десь підрізати, підсокати, то я через те взяв і мощніший. Підрізати, підпиляти, воно ж нерівно, десь там угла сторцувати, ну таке. То я бачив в інтернеті, кажу, і ролики, і це все, як воно робиться, і через те вирішив придбати. Іде він, такий кейсик. Знімаємо захисну плівку. Не плівку, а цю картоночку. О. От ще характеристики я покажу. 1050. За 1700 був 850 Вт. Ну, звісно, вони це все прибріхують. Ну, тут те саме. Такий кейсик. Скажем, ну, пластик такий досить непоганий. У мене на ключах, головках, то там від фірми Сталь, то там хужий. О, опа. Опа! Що йде? Сам лобзик замотаний. Заодно будемо перевіряти його.
Ну, ще чути нов'йом, такий запах, я не знаю, як то тирси. От підошва така з накладкою. Ключик, щоб регулювати самі підошву, чи як воно там. Він з підсвіткою йде. Ось тут включається вона. Включається, виключається вон діод. Він без цього, без лазера, бо лазер ніколи рівно не показує. Того, що тут, як мені пояснили хлопці, система, ну, він зажимається як два кулачка з тої, з тої сторони, все одно десь буде маленький наклон, і він рівно різати не буде. Тут переключати, переключалки ще ці. Ручка така досить непогана. Тут з фіксатором, прорезинена. Ну, чути таким, я не знаю, як то запах мила, таке щось. От є. Шнур. Та я знаю, тут, ну, він не сильно великий. Не сильно, на жаль. Не знаю, може метрів півтора буде, може і не буде. Ну, невеликий шнур, зразу кажу. З-під пилосос, насадка. Ці речаги, я ще навіть не знаю, що воно. Йде лінійка. Вставляється. Лінійка. Потім пилочка стандартна є. Но я ще в хлопці попросив, щоб мені безкоштовно дали на дерево. Ця пилочка витримує до 65, ну, як вказано в характеристиці, до 65 дерева ріже сантиметрів. Бачите, а яка тут йде в комплекті? Це щось маленьке, тоненьке різати таке. Дві пилочки. Там інструкція. Ось така інструкція ще йде. Гарантійний талон там. Потім, ну що, тут ключик був, ондо є. Зняв його. Зняв його. А, ще насадку не показав, насадку під пилосос. О, вона йде. Навіть її виймати не буду, бо в мене його немає, то сенсу зараз включу. І давайте будемо перевіряти його. Це на шостій. Йти на п'яту. Агресивно, мощно працює. Давайте на четверту. Потім на третю.
На другу. І на першу. Щось мені кажуть, він трошки недопрацьований, бачите, перше. Він якби почав працювати, а ну, друга. Перша ще раз. Ну, то працює, то ні, мені кажеться, це трошки недопрацьовано, бо я читав по відгуках, що перші не всіх вони працюють даже. Десь на четверку таку поставлю. Ну, це, як на мене, це недопрацювання. Он ще в маслі. Зараз фокусує, бо темно. Ще в маслі. Кришечка ця знімається. Ця знімається кришечка. Можна надівати, можна не це. Я ще толком не розібрався. Це буквально купив його вчора. Оце тільки ну, навіть, можна сказати, не дивився. Оце в магазині як показали. От, гарантію на нього дали. Ну, інструкція, гарантія на нього. Так. Ну, я знаю, ну якось закріплен він дуже хорошо. Дивіться, скільки болтів. Закріплений він. Даже тут болт є. Рычаги ще чи я не знаю. Там лінійка є, ще розібратися. Як виключу. Ну, шнура, як на мене, трошки маловато вони дали, ну, таке. Ось так. Ну, в принципі, ну що я скажу, це дивиться тако, це одне. В принципі, доволі якісно, так як на мене, нема такого, що, знаєте, ну, десь недопрацьовано чи ще щось. Ну, ото, що на перших передачах не завжди працює, ну, це якби недопрацювання таке є. Критично це чи ні, ну, як на мене, я думаю, це на роботу не впливає, бо на остальних все одно на перших ви нічого так різати не будете.
Що так різати не будете? Так як в мене ще не сильно великий досвід використання, це я буду в свиней підлогу ложити, то кому цікаво, то я зніму відео, як він працює безпосередньо в роботі, яку доску я ріжу, бо те, що показують при огляді електроінструментів, що просто там брівно чи там ще щось таке, знаєте, на камеру, це одне. А от як в роботі безпосередньо, чи він хороший, чи ні, ну, це вже покаже. Якщо у вас є такий, будь ласка, напишіть, як там що. Обходив я все місто, Знайшов даже Фіолент, фірма Сімферопольська, один. Ну, ціна 3. 3 це для мене якби дорогий, це вважається більш, ну, до професійно. Я отак подивився собі, ну, дивився на ціни і взяв собі, що я візьму лобзік в середній, в районі 2, плюс-мінус. Не дешевий за 1000 з гаком і, ну, і недорогий за 3. Це вже дорогий. Взяв от іменно середню. Середню лобзіка. Мені буквально там, я буду ним різати раз чи два в рік і, ну, якби його не потрібно. Знайшов Фіолент 3. Ну там гарантії нема, це гарантія від самого магазину, що вони в случае чого вони рік от відремонтують. Ну, кажу, ціна. Я, можливо, якби він був би 2 з гаком, я б взяв би. Ще, що це ще мені пропонували такий теж варіант 2350, фірма якось на Е починається, такий сірий лобзик. 2300. 2350. Тоже, ну, Техас знайшов один. Ні, не Техас. Текман. 2100. 2100 знайшов. Одно тільки. Це в одних екземплярах. Бо зараз якби в них, ну, от зараз така ситуація, що на один той самий лобзик в двох магазинах може різниця бути 200, а то й 300 гривень. Чого так, я не знаю. Чи барижа, чи що. Ну, кажу те, що є. Обходив все. Прокрафт мені пропонували, отаке. Ну, я щось... Ні. Щось я не захотів. Тому взяв, от іменно тако зайшов на базар до хлопців і взяв. Стоїть він чи ні, ну, дивився, в принципі, отзиви, ну, досить непогані. Да, от те, що скаржаться люди, що іменно, ну, оце, що недопрацювання, чи ставлять йому мінус за це, ну, якби, нічого не ідеально за такі кошти, якби. То так. А як він вже буде себе поводити, це обов'язково я перевірю. Якщо вам цікаво, то і відео набере перегляди, то я обов'язково зніму продовження, як я ріжу, і реальний відгук, то, що я порізав, там образно свиням підлогу подстелив, я обрізав там те-то, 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 як він себе вів. Я обов'язково зніму, якщо цікаво. Якщо ні, то я створю допис, вже коли буду підлогу робити, то я створю допис з фотографіями і заодно напишу свій відгук на даний електролобзік. Ось так. Можливо, треба було іншого брати, чи навіть то фіолента. Ну, я взяв цього. Які ще переключателі, не знаю. А, це угло цього міняти. Це, ну, хай так стоїть, то хай так я ще в ньому не буду. Не розбираюся, то. Ну, ось так. Ну що, до нових відео. Всім теплого дня. Якщо щось, то чекаю коментарів.